Який же тепловий насос ефективніше? Повітря, вода чи геотермальний тепловий насос? Ну, звичайно, що геотермальні теплові насоси сучасні, європейські. Естественно, що вони ефективніші. Чому? Бо в них є, по-перше, що стабільний источник тепла, це ґрунт, в них немає е, падіння їхньої потужності при зниженні температури на вулиці навіть до мінус двадцяти п'яти. Тобто ж в них коефіцієнт перетворення стабільний, залежить там від температури теплоносія, і ця система дійсно ефективніша, бо ще з нею маємо змогу охолоджувати будинки в літній період практично взагалі безкоштовно, бо є поняття пасивного охолодження. Теплові насоси повітря-вода в будь-якому випадку працюють круглий рік з компресором, і при зниженні температури на вулиці десь мінус п'ятнадцять і нижче вони включають додаткові електротени. Але враховуючи, що за останні роки зима в Україні середня температура мінус два, то і теплові насоси повітря-вода працюють прекрасно і в багатьох навіть ніколи не включаються ці додаткові електротени, бо змога опалювати приміщення при такій зимі у повітря-вода дуже прекрасні. Якщо взяти там сезонне е, вжив, е, типу, вживання електроенергії повітря-вода і геотермального теплового насосу в, в, ну, в таких реаліях, як є, то, ну, по суті, воно буде несуттєве. Да. Але, типа, є споживання на охолодження, і в будь-якому випадку тут геотермальний тепловий насос з пасивним охолодженням, звісно, буде в, набагато краще. Тому під кожен об'єкт потрібно окремо обирати систему, бо для установки геотермального теплового насосу є багато «но». От, якщо це там Київ, Київська область і ґрунти нескладні, буріння там вартує там сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень, то у Львові і в Закарпатті воно вартує сімсот. І сума проекту дуже високо росте. От, тому під кожен окремий проект потрібно підбирати систему, яка буде ефективно працювати, яка е, ефективна по капіталовкладенням. І кому цікаво для себе обрати гарне рішення, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду!